Куди ховатися у разі стихійного лиха чи техногенної катастрофи або у разі військової загрози? На тлі застережень українських та закордонних спецслужб щодо ймовірного вторгнення Р Ф в Україну, ЗМІ соцмережі вкотре заговорили про цивільний захист населення. Д В вирішила без зайвої паніки перевірити, де шукати такі укриття і в якому вони стані.
Захисні споруди і сховища Києва можна знайти на спеціальній мапі. Її К М Д А оновили навесні цього року, і така карта є у кожному місті, або принаймні має бути. Тут відмічені підвали житлових будинків, станції метро і всі споруди, де теоретично хоча б можна сховатися. Чи відповідає ця карта дійсності?
У цьому районі позначені десятки найпростіших укриттів, тобто звичайних підвалів. Спершу цікавимося у місцевих, чи знають вони про це.
Ну ось там на будинку було написано, далі я не знаю. Стрілочка була намальована.
Ніхто нічого не знає. Куди бігти, як ото, то ніхто нічого не знає.
Денис Семирог Орлик теж житель цього спального району. Він командир взводу сто тридцятого батальйону територіальної оборони Києва. Його задача у разі бойових дій – захищати мирне населення міста. Тож, зізнається, раніше ніколи не цікавився, де ховатися. Озброївшись мапою укриттів, разом вирушаємо на пошуки.
Так, а ну давайте дивитися, де ми тут.
Ми були отут, там, де в підвал заходили.
Ага, от це три, три, три житлові будинки, вони панельні.
От наступні, це відкрито.
Цікаво, давайте подивимося, подивимося.
До укриттів ведуть червоні стрілки, які є майже на всіх будинках.
Вон укриття, бачиш, червона.
Жень, прямо за тобою.
І вон ще друге укриття, стрілочка, а вон ще третє укриття, стрілочка. Бачите, тут все намальовано.
Попри вказівники, навіть місцевим, як виявилося, зорієнтуватися непросто.
А ви тут живете, в цьому будинку?
Так, в першому під'їзді.
Але де, де те укриття, не знаєте?
Ні, не знаю. Ніхто не пояснював.
Укриття знаходимо в під'їзді поруч, але всередину не потрапити, на дверях замок.
Ну, такий самий, як в першому під'їзді, в четвертому такий самий вхід, низенький і є він. А тут фундаменти бетонні, тому це непогане укриття від уламків, від всього. Може, на зріст не станеш, але все одно це краще, ніж нічого.
Стрілки на ще одному будинку вказали на підвал поруч із газовою трубою. На безпечне укриття він точно не схожий.
Ну, бачите, вон, ці сходи, наприклад. Ну, це ж все тимчасово зроблено, просто разом з цим робилося. Я не думаю, що це вхід.
Червоні стрілки на сусідніх будинках приводять нас до ще одного замкненого підвалу.
Відповідальна людина, якій є ключі, вона знає, що якщо є тривога, то їй треба піти відкрити двері.
За законом укриття не повинні бути весь час відчиненими, але на дверях має бути табличка з ім'ям і номером телефону того, в кого ключі. Жодної такої таблички ми не знайшли. Хто ж відповідальний і як виглядають підвали укриття зсередини? Це нам вдалося з'ясувати лише згодом в іншому районі й випадково. Лайфхак. Радимо звертатися до двірників.
Раптом що, то до кого бігти, до кого звертатися?
Сейчас мы вот
Відповідальні за укриття в багатоквартирних будинках О С Б Б чи керуючі компанії, ті, що раніше були ЖЕКами. У них, власне, й мають бути ключі до підвалів сховищ. І ось що всередині. Під старими будівлями шістдесятих-сімдесятих років збереглися такі підвали, що тягнуться від першого до останнього під'їзду. Колись тут були передбачені резервуари для води і навіть туалети. Зараз усе це, м'яко кажучи, у не дуже справному стані.
Приміщення величезне і, в принципі, тут більш-менш чисто, ніякого сміття немає, але і світла теж немає. Хоча електрика передбачена, але вимикачі не працюють.
Це далеко не найгірший варіант укриття. Принаймні воно є. Інша справа – новобудови. У цьому мікрорайоні на лівому березі Києва щільність населення дуже висока. На карті ж бачимо лише чотири укриття. Ось одне з них – єдине на цю величезну багатоповерхівку. У сусідів справи не кращі.
У своєму, наприклад, будинку маєте підвал?
Маємо, да. Там зараз бар. Ну, якщо, може, приймуть, <laughs> сховають від небезпеки.
Далі кілька висоток в ряд. У кожній по дев'ятсот квартир.
Ну, ми шукаємо укриття. Є тут у цьому будинку?
Підвали є. Хоча, напевно, ні. Підвалів тут особливо немає.
Ну, офіційно в нас немає сховища. Офіційно. Поки грім не гримне, то ж ви знаєте, що мужик не перехреститься.
Треба, мабуть, їхати за місто ховатися. В місті, мабуть, буде важко сховатися.
Невтішну ситуацію з укриттями у столиці визнають у відповідному департаменті К М Д А. За нормами на кожні чотириста квадратних метрів площі має бути одна захисна споруда. Враховуючи щільність забудови, міська влада може вимагати зміни до планів забудови. Але такі вимоги почасти просто ігноруються.
Не всі будівельники, не всі підприємці відповідально відносяться до цього питання. Вони можуть збудувати мікрорайон, в якому не буде передбачено захисних споруд. І я, на жаль, на сьогоднішній день, як директор департаменту, не маю ніякого юридичного впливу на такі забудови. Правоохоронні органи повинно бути проведено розслідування з цього питання.
Ще одна проблема – кафе, бари, ресторани, крамниці і перукарні в підвалах. Кожне п'яте укриття в столиці у приватній власності.
Ми маємо об'єкти, навіть на які нас не допускають. Навіть з правоохоронними органами не допускають. Ми маємо підприємства, які повністю приватизовані, і підприємець використовує його, ці об'єкти за власним бажанням.
За сценарієм, у випадку надзвичайної ситуації спершу лунає сирена. Після цього треба залишити робоче місце, оселю, транспорт. І є двадцять хвилин, аби знайти укриття. Здебільшого це прості підвали. Ще є герметичні сховища. На весь Київ, наприклад, їх півтисячі, розташовані під життєво важливими підприємствами. Найновішому з них тридцять п'ять років. Поняття бомбосховища у законодавстві вже немає. Також укриттями можуть слугувати підземні переходи, підземні паркінги або підземні станції метро. В них опускається гермозатвір.
За даними К М Д А, у разі надзвичайної ситуації в Києві є близько п'яти тисяч захисних споруд. Там можуть сховатися два мільйони вісімсот тисяч людей. При цьому населення столиці близько п'яти мільйонів. Проблема з укриттями не лише у столиці. На всю Україну офіційно є двадцять одна тисяча захисних споруд. За даними Д С Н С, три чверті з них хоча б мінімально придатні до використання, кожна четверта не готова. Тобто немає двох виходів вентиляції і генератора. У К М Д А кажуть, з міського бюджету на це не виділяють грошей. На думку Дениса Семирога Орлика, який щовихідних проводить військові тренування для добровольців тероборони, у цьому питанні слід покладатися радше на себе, аніж на державу.
Хлопці і дівчата, вас ніхто в це укриття за руку не поведе. Підіть, будь ласка, з дітьми гуляєте, там, з бабусями, підіть і подивіться, скільки вам часу і куди вам треба йти. Домовте службу, щоб відкрили, може там треба порядку трошки навести, там, ну, там, не знаю, може прибрати, може якісь стільчики занести, ще щось таке. Ну, подумайте, може воду там треба скласти. Ну, можна постійно розраховувати на когось, на дядю, але можна трохи самим про це подумати.
У разі екстреної ситуації до укриття із собою треба взяти документи, теплі речі, ліки, воду, мінімальний набір продуктів. Українці сподіваються, що шукати укриття їм не доведеться. Та все ж попереджений значить озброєний.